І так, всім привіт, з вами я, Морковка, і сьогодні я вам покажу, як завантажити відео в YouTube на свій канал. Для того нам буде потрібно, ну, у вас появиться така головна сторінка, зараз, ось така. І ви можете нажати завантажити. Ось. Ось, і у нас таке буде. Цокаємо на ось це і вибираємо той файл там, де у вас стоїть відео. Я зараз зайду по-швидкому на той файл. Ось. Я буду завантажувала відео про Майнкрафт, як ми грали з моїм другом. Ось. Воно. Так, цокаємо на нього. Ось, і у нас загружиться таке. Потім називаємо. Я назву і. Ну, я зараз поставлю паузу і назву його. Ну, зустрінемося через піп. Я назвала і навіть дала IP того сайту, ну, сервера, бо я казала там, що IP сервера буде в описанні. Чекаємо, поки вона загрузиться. Залишилося 3 хвилини. Я поставлю знову на паузу. Я просто хотіла сказати ось. Я граю з другом своїм картопелем. Ой, я ще дещо забула. <laughs> Зараз. Знову поставлю на паузу, зустрінусь через піп. Піп! Ось, я нажала. Може, ну, знов завантажиться 2 хвилини. Я зараз розкажу про ось це відео. Якщо комусь не інтересно, то й перемотуйте, не перемотуйте, коротше, слухайте. Я не буду вас, я не хочу вас заставляти. Ну, коротше. Я зайшла на сервер, помилилася з його назвою. Ми почали знімати, але я помилилася з його назвою. Як оригінально! Як я все люблю, я помиляюся, забуваю ім'я сервера, ще забуваюся вітатися. Що може бути? Я? Все може бути. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ну, коротше, ми зайшли на сервер, там зіграли, посходили, построїли, побалакали, посміялися, щось з магазину вкрали. Ми можемо. <laughs> Ми можемо вкрасти з магазину, там побалакати щось непотрібне. Дальше і дальше, так дальше. Як ви знаєте, ми все любимо робити дальше, <laughs> далі. Ну, ми все любимо красти.
На що я ще сказала, що я вам 95%. Бачите, як скоро пройшло час? Ми тоді доки ми посміялись, поговорили. Ну, в мене до 95%, ну, бачите, збережено. Ось. І я опубліковую. Майнкрафт на Майнкрафт. Треба перезвати. Треба перезвати на Майнкрафт. Майнкрафт. Ось. Так, я дещо тут, ну, чуть-чуть все ну, поробила тут, як ви бачите, ось, все, дозволити коментарі дозволяю. Так, далі разом так як буде відео, і так можна подивитися його відео, ваше показати схоже відео, коли відео закінчується, показувати елементи керування програми, показувати назву відео. Ну, коротше. Ось таке буде. Всім привіт, з вами я, Морковка і
Картопля.
Бачите, ми, зміни мене не чути. Ну, байдуже. Ось, ну, нам то не потрібно далі. Надіслати пошту, ну там нам не потрібно ось. Зараз. Вона інформація. Ось так як. Ось, не буде ось сюди. Мені добре, що показав. Зберігаємо зміни. Ось. Заставка є. Всім привіт, з вами я, Морковка і. Ну, коротше, ви поняли. Мій скайп. Ну, коротше, мій скайп КТБ 12 і титул сервера, на якому ми граємо, коротше. Ось так, і можна ще одне відео, і можна ще одне. Так, зараз. Так. Ну, знову завантажити нажимаємо. Завантажити, завантаження. І знов так робимо, якщо ви хочете ще одне відео. Ну так, всім дякую за просмотр, за підписку і лайки. Всім до нових зустрічей. А якщо ви ще не підписались, підписуйтесь. Якщо ви ще не поставили лайки, то ставте лайки. Ваші лайки і підписки допоможуть розвиттю каналу, буду випускала почастіше відео. Ну, ви знаєте, що я 2 дня пропустила, я казала, що можна два рази, буду дуже, ну, так, кожен день випускати, ну ви розумієте, там домашнє завдання, завтра виступаю. Ну, я ще до школи ходжу. Ну, всім дякую за просмотр, підписки, лайки, всім до нових зустрічей. Бувайте!